Вершки світового футболу — справжні королі парадоксів. Причому справа геть не в їхньому характері. Тьма тьмуща чуток, пліток і здогадок. Ось істинна причина суперечностей.
Ну, звісно, а ще я інопланетянин.
Про того ж Зідана нині складають більше легенд, ніж про всемогутнього Зевса. Однак вже понад місяць лад у світі наводить унікальна рубрика «Ікона футболу». Чим саме дихають головні знаменитості планети, тепер знатиме кожен. Своїми рухами він затикає за пояс не лише конкурентів, а й графіків найпопулярніших футбольних симуляторів. Перед ним знімають капелюха ікони. На нього моляться атеїсти, і навіть скептики покірливо кивають головою. А все тому, що це Лео Мессі, король сучасного футболу.
Сподіваюся, це буде гарна гра.
Він тричі найкращий футболіст планети. Однак чи варто говорити про спортивні досягнення, коли за ними плаче окрема монографія? Помірно зухвалий, пруткий і надзвичайно технічний. Цей шахрайський погляд вже давно ввижається у нічних страхіттях десяткам воротарів.
Мессі просто фантастичний. З ним неможливо сперечатися.
А ось поза футбольним полем Мессі справжній тихоня. Ситуація просто гротескна, однак на камеру ніхто не грає. У свої 24 Лео мало відрізняється від того хлопчика, який 12 років тому перебрався на береги Піренейського півострова.
Temporada pasada he jugado un partido y
Саме тоді Барселона фактично й здійснила найвизначніше придбання за всю свою історію. Причому платити керівництву довелося не стільки за гру тінейджера, скільки за його лікування. Через гормональні проблеми фізичний розвиток Лео майже зупинився, а витрати на лікування перевалювали за 90 тисяч доларів на рік.
Мій батько все життя пропрацював на фабриці, а мати прибиральницею. Не знаю, що було б, якби мене тоді не взяли до команди.
За іронією долі, антропометрія стала наріжним каменем геніальності Мессі. Проте саме вона і головна причина його відлюдькуватості.
Не приховую, я дуже сором'язливий. Це комплекс, однак що поробиш? В компанії незнайомих людей я почуваюся справді кепсько.
На відміну від того ж Кріштіану Роналду, Мессі ніколи не тяжів до популярності. Його позафутбольна замкненість – зайвий доказ того, що на полі аргентинець почутий завжди.
Усі прагнуть бачити якусь боротьбу, ворожнечу, однак у мене з Роналду цілком нормальні відносини.
Аскетизм Мессі проявляється майже у всьому. Чи не єдине виключення — рекламні контракти. Торік аргентинець з 31 мільйоном євро знову став найвисокооплачуванішим у світі. Проте, як спинитися на досягнутому, коли в тебе ціла купа братів і сестер?
Насправді лише два брати і сестра. Проте, якщо враховувати всіх двоюрідних, загалом нас 12.
Майже у всіх рекламних кампаніях Мессі грає самого себе. Піарщики нічого не вигадують і просто витискають з простацького образу Ліонеля максимум.
Мені подобається, що навіть у рекламах можна зберегти свою сутність.
Хтось прагне підкреслити свій фінансовий рівень атрибутами, а Мессі навпаки тікає від нав'язаних ідеалів якнайдалі. Важко навіть збагнути, як аргентинцеві вдалося не зламатися під тиском світової слави.
Я досить рано зрозумів, що таке життя, і ніколи не розмінював його на дрібниці.
Звичайний одяг, звичайні ресторани і навіть жодного натяку на зарозумілість. Хоча Мессі і має кілька дорогих машин, пересувається футболіст на клубній Ауді, а то й навіть на таксі. Ну а тепер найцікавіше – особисте життя найкращого футболіста планети.
О, знову ці питання.
Чи варто розповідати про повний карт-бланш на амурній ниві? Однак і тут Ліонель справжній взірець. Це Антонелла Рокуццо, подруга дитинства і єдине кохання Мессі за все життя.
Ми були знайомі ще навіть до школи. В Росаріо ми проводили багато часу разом, а коли виросли, спільних інтересів стало навіть більше.
Мессі – людина глибоко релігійна і неабияку увагу приділяє інституту сім'ї. Зі своєю Антонеллою, яка працює ніякою не моделлю, а звичайним консультантом у фітнес-клубі, Лео фактично живе подружнім життям.
Звісно, ми думаємо про дитину, однак усьому свій час.
На дозвіллі Лео майже не відірвати від улюбленої приставки. А коли й живе спілкування, то лише у власному колі довіри. Дивовижним чином Мессі зберіг у собі любов до футболу у первісному вигляді. І, певно, саме це головна запорука його геніальності.